Досвідчені садівники в регіонах з холодними, потенційно сніжними зимами не жартують, коли мова заходить про заморозки. Згодом вони розуміють, коли потрібно садити певні фрукти і овочі, щоб встигнути зібрати урожай до перших заморозків. Ці садівники також знають, що існують більш витривалі овочі, у яких графік збору врожаю більш гнучкий, і вони можуть довше залишатися в землі. Незалежно від того, прийшли перші заморозки несподівано рано або ви хочете збирати урожай поступово, а не зберігати все відразу, наступні овочі не бояться зимової погоди. Більш того, деякі з них стають навіть смачніше після перших заморозків. Давайте розберемося. Які овочі можна збирати після заморозків? Це залежить від багатьох факторів, включаючи ваш місцевий клімат, який традиційно визначає, які овочі можна вирощувати на відкритому повітрі, і все більш непередбачувані погодні умови. Іншими словами, рослина, здатна пережити заморозки в одному регіоні, може загинути в іншому. Але загалом, ось кілька прикладів овочів, які можна збирати після заморозків, розбитих за категоріями. Коренеплід. Оскільки такі овочі, як морква, пастернак, ріпа, бруква та буряк, ростуть, переважно, під землею, вони частково захищені від заморозків, пояснює Гретхен Войл, спеціаліст із садівництва з Мічиганського державного університету. Сам по собі мороз впливає тільки на поверхню ґрунту, але ситуація змінюється, коли земля промерзає. Як тільки це станеться, коренеплоди можуть пошкодитися або навіть загинути. Ще один важливий фактор – вологість ґрунту, зазначає Войл. Ці овочі добре переносять вологу, але не промерзлу землю. Однак якщо ґрунт занадто мокрий, вони можуть почати гнити. Також не варто переживати, якщо зелена бадилля моркви, пастернаку або буряка не переживе заморозки, говорить Джим Майерс, селекціонер і дослідник з Орегонського державного університету. Листя можуть загинути, але поки земля не замерзне і не стане занадто мокрою, самі коренеплоди та частина, яку ми їмо, залишаться в порядку. Картопля. Картопля – особливий випадок, каже Войл. Хоча його можна збирати після заморозків, бульби потрібно прибрати з грядки практично відразу після викопування. Якщо залишити картоплю на поверхні навіть на короткий час, в ній може почати вироблятися отруйна речовина – соланін, через якого бульби зеленіють. Вживання занадто багато соланіну може спричинити проблеми з шлунково-кишковим трактом та нервовою системою. Листові овочі. Ніжні салати, такі як листовий салат, не переживуть заморозків, але більш витривалі культури, такі як капуста, капуста та мангольд, впораються з ними без проблем, пояснює Войл.
Більш того, після легких заморозків їх смак може стати навіть солодше. Червонокачанну і білокачанну капусту, а також їх родичів кольрабі і брюссельську капусту, теж можна збирати після заморозків, хоча, можливо, доведеться видалити пошкоджені зовнішні листя, відзначають Вол і Майерс. Якщо листя стали жорсткими, їх можна розм'якшити при готуванні.